Привіт, батьки. Пробуємо запустити трансляцію. Наші діти вже у воді, вже досить довго розминаються. Я, напевно, не буду вимикати, буду продовжувати цю трансляцію. Віка, глянеш, чи запустилась?
Зараз.
Киньте ссылку, киньте ссылку на цей. А ну, давай я переверну, а ти дивися.
А ну переверни. Ні, другим боком.
Ага, все.
Ні, ні, переверни так. Ні, другим боком. Так. О. О.
Що?
Ні, ні, туди знімай так.
Киньте ссылку в групу. Антон на воротах. Розминаються.
Ну такі всі. Дзвонить? Дзвонить?
Я не знаю, я показала. Треба подивитися, чи він прочитав смс. Та й все. Якщо він не прочитав, значить він її не дивиться.
Перший тур чемпіонату України з водного поло серед юнаків дві тисячі дванадцятого року.
Типа, не видно, що він читав.
Зустрічаються команди в білих шапочках збірна команда, поправка, в білих шапочках Динамо Ужгород.
Може, не треба йому дзвонити, щоб не хвилювався. Я не знаю, як правильно поступити.
Що?
В синіх шапочках збірна
Я не знаю, як правильно поступити.
Ну да.
команда Закарпатської області. Гру судять судді першої категорії Артем Гавриленко з міста Ужгорода та Антон Дорох з міста Львова.
Підключайся. Угу. Вітаються хлопці. У нас зараз буде проходити гра з збірною Харкова?
Да.
Збірна Харкова. Динамо Ужгород, збірна Харкова. Так, іду трохи ближче до воріт наших.
У! Так, зараз дивимось, хто залишається в воді. Так, хто в нас залишається в воді зліва направо? Під номером три Садовніков, під номером шість Романець, під номером вісім Богдановський, номер один, напевно. один це Антон Костик, номер сім Штулер, номер п'ять Ленард і номер десять це буде Геворкян. <laughs> десять, напевно, не бачу. Класний тут басейн, дуже жарко. Так, хто перший перехопить м'яч? Садовніков перехоплює, Романець. Романець пас на п'ятий номер, це Ленард. Ленард на Штулера. Штулер. Штулер на Богдановського. Тут не вийшло порушення. Так. Дамір пробує блокувати. Пас. Романець пробує відібрати. Штулер бореться за м'яч. Відібрали м'яч, м'яч у Штулера. Давай, давай, Андрій! Давай. Пас на Романця. Романець. Є? Є, забили. Гол! А що не хлопають? Ура! <laughs> То Романець забив, да? Романець забив перший гол, Мішка. Так, м'яч у Харкова. Штулер бореться. Так. Садовніков заблокував, молодець. М'яч у Романця. Романець далі на Леонарда. Леонард з м'ячем. Пас на Штулера. Штулер забиває. Ура!
М'яч у Харкова. Штулер пробує блокувати. Штулер не дає пас. Пас на... Ну, Леонард забирає м'яч. Леонард пас на Штулера. Штулер. Є! Ура! три нуль. <laughs> М'яч у дівчинки з Харкова. Так, ну що, Тимур. Тимур пробує блокувати Леонард. Пас Садовников відібрав. Пас на Штулера. Штулер з м'ячем. Єс, четвертий гол. <laughs> Так, ну що, Харків з м'ячем. Леонард пробує блокувати. Так, Ром... Романець блокує. Так. Харків з м'ячем, не вийшло. Штулер блокував. Дамір. Дамір не да... Дамір не давав. Так. Садовников перехопив м'яч, молодець Садовников. Пас на Леонарда. Леонард з м'ячем. І Леонард забиває. <laughs> З Харковом Наташа грають, з збірною Харкова. Так, наших поміняли. Так, щось тут заміна така відбулась кардинальна. Всіх на всіх. Зараз будемо розбиратись, хто в нас тут. Значить, вийшов у воду, боже мій, Робі вийшов дев'ятий номер, Пишка вийшов чотирнадцятий.
чотирнадцятий Пишка. Другий Артем Пантьо. І на воротах, кстати, в нас теж Соколов. Так, чекайте, бо не бачу. Наша атака, пас на четвертий номер. Не бачу, хто четвертий номер. Четвертий номер. Даня Йосипчук. Даня забив гол. <laughs> Молодець! Так, м'яч у Пантя. Ні, не у Пантя, у Харкова залишається м'яч. Не знаю, хто бореться за м'яч, п'ятнадцятий номер. Чесно, батьки, вибачте, бо не дуже орієнтуюсь. Так, м'яч у Харкова залишився. О, заблокував Робі, заблокував. Молодець! Так, Соколов пас дає на Пантьо Артем, Робі з м'ячем, Русин. Ай, перебрали м'яч, віддали своєму воротарю. Остання хвилина пері... першого періоду. Так, Робі буде боротися з дівчинкою. М'яч у Харкова. Пантьо хоче відібрати, але не виходить. Даня бореться за м'яч Йосипчук. Даня відбирає і віддає Соколову. Молодець. Так. М'яч у дванадцятого. А, дванадцятий це... Я щось поплутала. дванадцятий, здається, Пантьо. Ай. Заблокували. Ай, давай, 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 єс! Молодець! п'ятнадцятий номер забив. А хто знає п'ятнадцятий номер? Ага, це Сергія Вікторовича хлопчик. Так, у нас знову відбулась заміна. Четвертий, напевно, Даню поміняли з кимось. Так, хто це, хто це, не знаю. Другий номер. А хто другий номер? Та то Вовчик другий номер. Боже, то Вовчик наш. То Вовчик забив, молодець. Другий номер це Вовчик. Що, все, перший період закінчився. Який в нас рахунок? шість нуль?
Після першого періоду Вісім нуль.
вісім нуль? вісім нуль рахунок.
Показувати.
А, боже, у нас тут навіть є табло, бачите, я не бачила. Тут дуже жарко в цьому басейні. Наші хлопчики. Так, значить, хто в нас? В нас зліва направо п'ятнадцятий номер, чесно, не знаю прізвище хлопчика, чотирнадцятий це Пишка, дев'ятий Русин, тринадцятий на воротах Соколов, далі другий Вовчик, четвертий це Даня Йосипчук і... Боже, я не бачу. І одинадцятий. Одинадцятий номер, я не знаю, хто це. Ну, хлопчики новенькі, хлопчики Сергія Вікторовича. Так, ну що, починається другий період. У Харкова м'яч. Даня попробував відібрати, молодець. Даня, пас на Робія. Робі. Порушення. Харків з м'ячем. Пишка пробує блокувати. Даня перебрав м'яч. Даня перебрав, молодець. Даня пас на Пишку. Пишка з м'ячем. Пишка з м'ячем. Давай, давай! Ай! Ні, поворотом. А, давай, Робі, забий! <laughs> Ну, все.
А то що такі?
А, то київське. Бо там тренер київської збірної. Так, Харків у нас з м'ячем. Бореться за м'яч. Вовчик боровся за м'яч. Вовчик, а ну від, відібрав, молодець Вовчик. Вовчик пас на Пишку. Пишка забиває, молодець. Так, рахунок дев'ять нуль.
А що в нього буде?
А?
Грати не будуть. Яка категорія?
Сьогодні ні. Так, когось міняють, пишку міняють. Не знаю на кого. О, ну неужели включили світло? А, а дивися, київська збірна вже побільше. Чуєш, Віта? Так, м'яч у Харкова. Четвертий номер Даня пробує відібрати. Наші хлопці пробують відбирати, не вдається. Не можуть розібратися. Час на атаку закінчився. Так, м'яч у Соколова. Соколов пас на Вовч... Ні, на Артема Пантьо. Е, Вовчик, е, блін, штанга Вовчик пробував бити. дванадцятий номер Пантьо пробує. Ай, не забив. Так, м'яч в наших.
Робі бити буде.
А?
П'ять метрів Робі б'є, скажи. Блін, не забив. Я так пойду.
Пенальті били.
П'ять метрів Робі пробивав, але не забив.
Так, було в нас п'ять метрів, я пропустила. Робі бив, не забив, я так розумію. Ні, забив. Чи не забив? Забив.
Забив.
десять нуль.
Він забив. Забив.
Ну, десять нуль. Рахунок десять нуль.
Я
Робі забив пенальті.
не
Так, м'яч у Харкова. Так, м'яч залишається в Харкова. Соколов. Молодець! Тимур відбив. Так, пас на Вовчика. Вовчик, давай! Єс! Молодець! І все, ще один гол і все. І суха.
розстроєний сидить.
М'яч у Харкова Робі. Пробував відібрати. Так. Пантьо з м'ячем. Пантьо пас на... Ай, блін, Дамір забив і м'яч, коротше, не війшов в ворота. Дамір у воді, Вардян. Але щось я... А де вже? Ага, тут Дамір. Так, пас на Харків. Пантьо бореться за м'яч. Від... Відбирає м'яч. Пантьо з м'ячем. Пантьо з м'ячем. Пас на п'ятнадцятий номер. п'ятнадцятий номер. Yes! Все. <laughs> дванадцять нуль. Все. На сьогодні гра завершена. <laughs>
Якось так.
Да. На четвер... На четвер... Скільки? На четвертій хвилині другого періоду. Це Харків.
Але все одно подивимося, як інші будуть грати.
Наразі наш ефір закінчується. Збірна Києва готується до гри. Харків щось вийшов у воду. Чи то не Харків? Ні, то другий якийсь. Все, шановні батьки. дванадцять нуль рахуночок. Зустрінемося завтра, лише ще не знаю, о якій годині. Не знаю, з ким грають, все. Гарного дня. Вечора.
Який